Поспілкувалися із мером, із керівництвом міста та ознайомились із роботою у Чернівецькій міській раді. Стартувала четверта хвиля стажування у мерії. Хто може залишитись по завершенню там працювати, розповість Альвіна Абрамчук.
Студентка першого курсу Ірина стажується у департаменті соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Чернівецької міської ради.
Я обрала напрямок проєктного менеджменту, тобто я маю на меті створювати певні проєкти, які будуть розширювати нашу міжнародну співпрацю. Знаючи тим більше дві іноземні мови, я хочу залучати міжнародних партнерів до розвитку нашого міста і саме для сприяння культурної різноманітності та інтеграції в нашому місті.
А от вимушена переселенка з Маріуполя Анастасія стажується в управлінні освіти Чернівецької міської ради.
Я би хотіла покращити стан навчальних закладів, тому що я особливо звернула увагу на стан дитячих садочків. Дитячі садочки перебувають, деякі є відреставровані, так, але деякі ще потребують реставрації, і я би хотіла цьому якось посприяти.
2 місяці 60 молодих людей стажуватимуться у структурних підрозділах Чернівецької міської ради з економічним, юридичним, інвестиційним, екологічним, архітектурним та іншими напрямками.
Ми дійсно є в пошуках креативних, патріотичних, фахових молодого середовища. Ми їх запрошуємо. Ми сподіваємося, що деякі люди з них лишаться у нас і разом з нами будуть змінювати місто і творити нову історію міста.
У Чернівецькій міській раді три хвилі стажування пройшли понад 150 людей. 20 із них працевлаштували. Пройти стажування можуть охочі від 18 до 35 років. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.